Всім привіт! Сьогодні у нас вісімдесят шостий Піонер. Калібруємо бункер під нього. Поки показує, натягнув один двадцять дев'ять. Ну, края були дуже печальні, там під посадочкою там не було, ну і ззаді не було. Кури трохи виклювали. От. Подивимося, що він нам покаже. Добер-, доберемо зараз бункер. Показує, що типа сімдесят уже, ну Коля сімдесят поки не казав. Фендик там дискує, рубін тягає. Поперек сімки, якщо що. Ну, то таке після палкобойки. Ну, не хоче його ловить.
На семьдесят процентов.
Так, і у нас сімдесят чотири, і Коля сказав сімдесят. Може, десь і рядом совпадає, може і не совпадає. Ну, так набралося. Так десь там виходить. Крайки трошки зеленкуваті були, ми їх, короче, ну, не калібрували на них, зайшли просто вже на більш сухеньке і, і поїхали калібрувати. Такий він, в принципі, інтересненький. Ну, подивимося, що він покаже. Хотілося б підітожити якихось топ п'ять гібридів на Баштанщині, які себе показали і як себе показали. От. Ну і на першому місці, як ви думаєте, що? Ну, хотілося б сказати, звісно, що Піонер по Баштанці там показав хорошо себе, але він не по Баштанці себе показав. Він показав себе трошки Трошки в другому місці, ну, да, хорош собою, но там були другі трошки условия. Там другий ґрунт, він якби більше до баштанського такого не відноситься. От, він там показав один і вісім по моїм, по моєму комп'ютеру, ну, той, що приблизительно считає. От, він там показав один і вісім. Ну, він на другому місці. Ну так, по моїм, це по моїм е, ощущениям. Нічого нікому не нав'язую. За це ніхто нічого не платить мені. Так футболку ніхто за Саксон не подарив. Ну і хай носять самі її. Вот. І короче, на першому місці получилася у мене Бела. В двох різних містах я її убирав. Вона показала один шістдесят шість по моєму комп'ютеру, вірніше, навіть не по комп'ютеру. Вона показала по вісах один шістдесят шість. І по комп'ютеру вона там приблизительно показувала, ну, такі параметри. Непогано, після них на третьому місці непогано Лімагрейн сипнув, ну, у нього масла не було. Лімагрейна мало косив. Потім після нього непогано Сузука, не Сузука, Сингента. Сингента, ну, в Сингенти там багатенько сортів. І як називається той сорт, я потім напишу зверху, тому що склероз підійшов, і я її не знімав, тому що не міг запомнити те названня грьобане. От. Ну і вона непогано себе показала, вона дала десь тонну чотириста, і непогано в неї масло було. От. Ну, Альдазорчик дав теж тонну триста, там з плюсиком, ну, і масло в нього неплохе було, і тонна триста законних там у відосі є і накладна, і всі діла. Ну, а на, на крайньому місці, конечно ж, ваш любимий саксончик. Ну, ну не насипав він у баштанки, не показав ніде. В одному місці він показав тонну триста і сорок дев'яте масло. Ну, це було не, не, ну, не на баштанській землі. Це було там другі умови були. Це там, де був піонер по один і вісім. От. Він там дав по тоні триста і дав сорок дев'яте масло. Тона триста там по вісах.
А сорок дев'яте масло це вже було на маслобойці. От, чи цей, то на триста по комп'ютеру, не по вісах, бо не важили ніхто. Ну, і а середня він тону давав і вісімсот п'ятдесят кілограм. Оце середня урожайність Саксона. На жаль, дуже багато його було у нас посіяно у людей. Ну і маємо те, що маємо. Я думаю, що Баштанка в следующем году Саксон сіять откажеться. Ну, може, від безвиході будуть сіяти. Може, будуть люди дарити семена там. І будуть сіяти, звісно. Тут ніхто нікого не заставляє. Трошки вони там хороші урожаї знімають у себе в районах, там десь видно, як коса John Deere по три двісті. Получається в нього п'ять з половиною гектар за час уборки і п'ять літрів розход солярки. Ну, я думаю, що це так десь по тридцятки і должно так розход такий бути. Бо у мене ось на тоні двісті, ну, не получається такий. Може, John Deere треба купляти. А то вони там ще одного дедушку знімали, ну, може, мужчину, без обид. На фоні там трьох шляпок соняшника і розказувати, що там двадцять цепнуло, ну це, блядь, детский сад, нахуй, я не знаю. Блін, ну, коли ти цілий день дивишся на соняшник, блядь, стекло грязне. Цілий день дивишся на соняшник, бачиш кучу шляп і дивишся на відео, там дві шляпи знімає, ну п'ять хай буде. Блядь, і двадцять цепнуло. Ну я не знаю, де вони їх беруть. Може щось я не, ми не так, у нас тут може щось не так роблять. Якось, короче, так. Ви вже, якщо знімаєте щось, то хоч уже той комп'ютер не показуйте. Щоб його не бачили люди. Все одно хто-то та й подивиться, зробить скріншот, увеличе, подивиться розход, подивиться гектари в час. Якось так. Все, перекур.
А ну, Володя, дай я залізу. чотири і три.
То остався зелений листочок там.
А,
Прилип. Я думаю, не може бути.
да, трошки підсохла. Як вам чотириста тридцять? Отак. чотириста тридцять.
Скільки?
чотириста тридцять.
Це ж хорошо.
Да. Ладно, тут
І при солі трошки. Його ще підчистить, намочить.
у нас там чотириста двадцять п'ять, щоб цей. Щоб уже там вдруг, вдруг комусь, вдруг комусь п'ять влага.
На тих полях
Так, окей. І воно пересчитало три двісті вісімдесят у бункері. І така один тридцять чотири показує.
врожайність.
Да, ну це воно підняло вже трохи. Що у нас виходить? Тонна триста. вісімдесят шостий піонер, бризканий гербіцидом. Видає тонну триста. Був у нас двадцять п'ятий піонер по тоні. О, а із тих, що піонерів, які давали там один і вісім, півтора, це сто тридцятий був. І один із них був сто тридцять сьомий, но це не точно. А тут я знаю, що вісімдесят шостий.
Сильно на дозу гербіцида влияє. Ну, реагує. По крайней мере, по цьому году гербіцид сильно присадив соняшники. А один там із чоловіків розказує, що він два рази бризнув по тридцять п'ять чи по п'ятдесят грам Ранстара і ще геліантексом, і вийшло в нього по дві тони. Ну то таке, короче, може повезло чудаку, що цей, що гербіциди вкрали і не бризнули на полі. Феникс скакає. Бідолага, він, мабуть, і ночі буде це скакати. Да, там фермер ЮА, конечно, вилажував соняшники, то там даже нельзя рядки посчитать на полі. Ну, то есть, скільки рядків жатка бере. То у нас тут, конечно, ну, все чотенько. Считай, скільки хочеш. Можна все посчитать. Даже можна це, я так понял, скільки в ряду шляпок посчитай. Тут була пахота. А, є ще от бороновки, де трактор проїхав, сходів немає. Все. Все, зараз тут ось будуть сліди такі воно, а? Два сліда. Трактор борони тягав і, наверное, семечки розтер чи що. Ну, в общем, нема всходів. Не знаю, куди ділися. Є якийсь процент якийсь приболівших таких, що не розкрили шляпу соняшники. Ну, жарко їм було. Як би там не було.
Ну, Сингента з- із Лімагрейном десь, ну, тако в одному уровні були. Плюс-мінус. Чуть-чуть їх перепригував Піонер на капельку. І якби, може, у більш кращі умови вони би показали себе по-другому. Ну, це по, на сьогоднішній день по, по засухі тріщин почти немає. Вообще. Містами лінійка на шістдесят п'ять сантиметрів влазить в тріщину. Заканчуємо вісімдесят шостий піонерчик. один тридцять дев'ять рисує. Ну, в принципі, довольно таки на цей год неплохо получилося для нього. Не знаю, як би він себе показав хороший год. Ну, у нас і цей год хороший, в принципі. Не попали на вигрузку ви. Ну, нічого страшного. Може, ще будуть хороші ці хороші соняшники і знімемо і вигрузку. Зерновий по високим оборотам десь ловить якусь вібрацію. Зв'язочка хороша, цепка нормальна. Не знаю, що, що хоче. Ну, щось хоче. Ну, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.